Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас із новою рубрикою «Питання про молодь». Дуже часто батьки нас питаються, як священників, що нам робити для того, щоб привести наших дітей або нашу молодь до церкви. Дуже часто вони нам кажуть, нам нудно, нам важко вистояти багато часу, ми не розуміємо і все інше. Перше, що починається зустріч із вірою або зустріч із Богом, це наша сім'я. Тому що ми тепер сьогодні звикли приготування до школи або виховання в садочку чи в, чи в самій школі. Ми дуже часто намагаємося із себе зняти відповідальність і перекласти на когось іншого, щоб хтось інший цим займався моїми дітьми. І тому дуже часто виникає таке питання так само щодо віри. Ми одведемо вас до храму, до церкви, нехай з вами там священик мається, тобто нехай з вами працює там. Інший, другим моментом, тому що якщо діти не пережиють цю віру в себе і в сім'ї, їм буде важко, це крок за кроком, або з іншої сторони, їм буде набагато легше, якщо вони пізнають Христа у своїй сім'ї, пізнавати його далі. Наступним кроком, звичайно, це є наш храм, це є спільнота, не тільки храм як ем, кам'яний чи архітектурний, але не перше спільнота, до яко-, яка гуртується довкола Ісуса Христа, біля живого Бога. І тут є якраз у нас, у нас є можливість та, щоб приготувати дітей не стільки до їх, е, займатися не тільки просто якби педагогічним вихованням, настільки їх наблизити до віри, наблизити їх до пізнання Бога. Маємо перше причастя, маємо зустрічі з меншою молоддю, маємо зустрічі з старшою молоддю. І це є ті речі, які допомагають, аби пі-, через пізнання правд Божих, через пізнання Біблії, через пізнання літур-, літургії або, е, певних ритуалів пізнати більше і глибше Бога. Це є наше завдання. Тому що дуже часто, коли діти кажуть, ми не розуміємо, або кажуть батьки, що ми не знаємо, як, що з ними робити, або як е, тим чи іншим ритуалом. Тобто не робити з дітей обрядовців. Важливо, щоб діти розуміли, так само й дорослі, для чого вони це роблять. Що означають ті зовнішні вияви обряду, що є елементом зовнішнім виявом їхньої віри, яку вони пережили у своєму серцю, зустрівши Христа у спільноті християн. Тому запрошуємо вас до наших храмів, до наших е, спільнот е, нашого міста Ужгорода і так само цілої нашої єпархії, аби залучати дітей і молодь на катехізацію, на виховання, на підготовку до першого причастя, на молодіжні зустрічі для того, щоб там пізнати живого Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!